Я якраз живу поруч зі стадіоном, я не міг не долучитися. Прийшов, побачив барабан, стояв начебто з нез'ясованим господарем, одягнув, пішов разом з усіма. Я сюди ходжу, бо моя громадянська позиція – це те, що має бути правова держава, мають бути стандарти життя такі, як прийнято на Заході, тобто свобода індивіду, високий рівень життя індивіду, і тільки внаслідок цього вже велика держава.
Ультрас придерживается националистической идеологии, ну, и считает себя патриотами. Ну и в сложившейся ситуации в стране мы считаем, что нужно поддерживать патриотическую идею и революцию в том числе. У всіх ультрасів є принципи фейерплею, тобто ми не поважаємо, не поважаємо використання інших засобів бою, бо це може травмувати або навіть вбити людину. Дати фізичний відпір, ми вважаємо, що достатньо для того, щоб люди зрозуміли, що вони, ну, неправильно вчиняють.